Японський бренд Lebel дослідив ідеальний блиск волосся. В Токіо ми побували в офісі Такара Бельмонт та привезли для вас нову розробку. Технологи бренду Lebel першими в світі реалізували двохшарову технологію нанесення на волосся спеціальних засобів, які реалізують той самий неповторний, неперевершений блиск волосся. На межі шарів світло багаторазово відбивається і таким чином підсилюється і поверхневе відбиття, і внутрішнє зворотнє, що особливо важливо для відчуття прозорості кольору. Lebel Сісо – це технологія, яку ми представляємо ексклюзивно в Україні. Це не тільки яркий феноменальний блиск волосся, а ще й особливе неперевершене відновлення вашого волосся. Наразі ви можете спробувати тестові об'єми цього чудового засобу, цієї інновації.